Добрий день. В цьому році так багато квітів на яблунях та й на інших. Якщо все буде гаразд, то, то врожай буде. І добре й обрізане дерево, ну а все рівно, так би мовити, лишнє є. Можна на даному етапі, коли видно, що щоб менше нормувати було, вручну ходити. От, наприклад, гілочка тут суцвіть, от стільки. Можна його зменшити. Отак, наприклад. І потім уже нормувати. От така тоненька гілка, і, і повністю вона йде з квітами. Скільки тут треба. От пару суцвіть достатньо буде. Ну і так пройтися. Ось, наприклад, одне, друге суцвіття уже легше. Ну так, таким макаром пройтися і трішки його зменшити навантаження. Так, от, наприклад, сьогодні хочу таке розказати. Посадили саджанець. <clears throat> Ось один провідничок був. Ну, тут я вже листочки, які були, чи пагінці, видалив. І маємо таке во. Весною чи в кінці зими, коли робиться обрізка, можна буде сформувати крону, таку, як намічено було. А можна, та й краще його зразу зробити формування зеленими операціями. От, наприклад, хочу я його, щоб був тут центральний провідник. Дивимося, що тут у нас наверху. Наверху от гарний йде пагін. А самий вищий слабший. Одріжемо його. От буде центральний провідник. Далі, нижче нього теж такий потужний пагін іде, це конкурент буде йому. Нащо він потрібен? Не потрібен. Видалили його, виламали. Все. Уже центральний провідник у нас намалювався такий. Так, тепер. Тепер е, кути відходження. Ну тут е, непогані. Якщо, якщо тут е, гострий буде, от як, наприклад, оцей. Беремо, треба взяти було, прищепку. Отак, раз. Прищепнули сюди. Все. І воно вже відхилилося. Або е, цю та, зубочистку, паличку. Тут прокололи і сюди. Раз, відхилено вже. Ну, отак.
Оце таке. Так, а це деревце в нас двохрічне вже. Гарно перший ярус сформований, гілки більш під тупим кутом ідуть. Ну, тобто були теж тоді відігнуті, розігнуті і сформовані. Нижній ярус ідеальний. Тепер вище дивимося. Тут коротенькі такі, ось уже з плодами буде. Тобто е, нижній, нижній буде ярус більш ширший, е, і потім, щоб до нього попадало е, світло сонячне, тут повинно бути тільки коротенькі. Якщо навіть, от, наприклад, ця гілка пішла вже в ріст, можна її верхушку прищипнути. Отут і тут. Загальмувати ріст, бо все рівно тут або треба буде різати на сучок заміщення, або просто зразу загальмувати, і тут вже буде пізніше знову гілочка піде, ну коротенька, і будуть теж плодові утворення на ній. Так, ідемо вище. А вище в нас ось так само буде продовження центрального провідника. Убираємо конкурент рядом. От. І тут уже ж знову ж таки буде отут відгинатися, або, або навіть це ще можна буде видалити. От. Центральний піде, а ці тоді відігнути. Або прищепку, просто на прищепку беремо так, надіваємо. Зараз піду візьму. Так. Ну, таким способом. Воно впирається і далі то піде туди, ну а вже кут буде тупий. Так, ну це більш доросліше вже деревце. Теж ярус. Що ми дивимося на ньому? Ось одна <clears throat> на гільці. Отак ось. Одне пішло вгору. Буде такий прямий пагін угору, який потім все рівно прийдеться видаляти. То чому би його не, вида... не видалити зразу? От так. Так, тут, тут все нормально. І на цій стороні ось вгору свічечкою йде. Отак. Видалим. Тут все нормально. <clears throat> І так само верхушку. Нам ще треба продовження туди. Тому, тому один конкурентик прибираємо, а ці розігне, <clears throat> розігнемо так.
І все. Так. Ну, а це тут прищепи в мене вже доволі непогано стартують. Теж, якщо нам, наприклад, от на верхушку зробив, це буде центральний провідник. Ну, я їх обидві залишу через те, що мені будуть живці нужні. А так би я один би цей прищепнув би отут, щоб воно відбило якийсь більш пологий, ну, його відгинати. Ну, мені, мені воно, воно потрібне. Так. І тут ось. Ну, тут по одному. Да, якщо тут яке буде рости, от, о, оці прищеплюю. От. Тут не треба йому рости. Верхушки прищепив, хай якісь плодові утворюються на цьому місці. Так, далі. Ну, тут все. Тобто я вже тут зробив, буде обростаючи, якісь тут вискакувати пагінці, ті, що нам не потрібно. Тут ось раз, два, три і центральний. Все достатньо. Все, що тут буде час від часу, треба видаляти, щоб воно всі сили дало тільки на те, що нам потрібно.